Ставлю, кошечка прийшла, водички налили. І це місце теж ставлю їжу. Сюди теж приходять. Вони з'їдають, от вона вже йде до тарілочки. Тут ще й приходять, з'їдають там, де двойка їсть, наша тройка. Ось, все. Тут знизу дуже голодні котики. Нічого вони всі не йдуть, туди не можна йти, там такі агресори живуть, що це потравлять цих. А тут наша двойка, нема чорного котика. Не. Не. О, все, дали їм. Сьогодні вони так їдять уже корм. Вон водичку налили в одне місце, в друге. Водичка є в них і там в третьому. Так що вони мають водичку.